Зустрічайте! Метр сьогоднішнього вечора! Олег Неболдвін!
Жарти, театральні мініатюри та пародійні пісні. Комедійний клуб «Ко-мікс» розважає глядачів різножанровим гумором. Хлопці взяли кращі ідеї з КВНу та Камеді Клабу, вдало скомпонували та вперше представили такий формат у Рівному.
Они увидят определенный уровень, это раз, который, в принципе, для нашего города в диковинку, такое видели только по телевизору. Э, И самое главное, что все, кто посетили наш клуб, они хорошо отдохнут, потому что все будет идти в контексте комедийной вечеринки. Это пять часов.
Хотів би поблагодарити всіх тих, в кого є машина, тобі всіх вас. І особа благодарочка для Сереги на Мазераті. Серега, твоя стойка, мій ремонт в квартирі. Это ну просто, я не знаю.
Комедійний клуб «Ко-мікс» створили минулого року. Усі жарти його учасники вигадують самі. На відміну від КВНу, вони можуть дозволити собі хуліганити та жартувати на заборонені теми. Натомість, кажуть, намагаються відфільтровувати неактуальний гумор. Які основні теми у вас для жартів?
Секс, drugs and rock'n'roll.
Ні, насправді остросоціальні теми, сімейні, битовуха, да і таке, те, що людям близько, про те, що вони хочуть чути, що сміятися.
Жартуємо про все, про що тільки можемо, і про вас також.
А, ну, переважно ми відрізняємося від інших шоу-проєктів, ми не затрагуємо, ну, не торкаємося політиків. Ну, можливо, десь воно проходить якоюсь там ниточкою червоною, десь одна, один-два жарти, а в принципі такого у нас немає.
Путана Світлана, яка працює в домі для престарілих, бере бабки наперед.
Чітко. Хлопець, який курив за гаражами, спалився. Бо гаражі, за якими він курив, бачив тільки він.
Протягом вечора кожен охочий міг спробувати себе на сцені у ролі коміка та отримати приз. У клубі шукають талановитих гумористів та запрошують їх до себе.
У нас на сцене может быть и...
Любе рябе. Все, що
Это может быть просто мим выступить на сцене, это может кто-то как-то, не знаю, умеет играть ногами на пианино, и это интересно.
Це все, що може розсмішити людину.
Навіть і не, і, можливо, навіть не розсмішити, а зробити шоу. І це можливо здивувати людей.
Тепер комікс хоче завітати з концертами до найбільших українських міст. Коміки кажуть, що потім вони будуть не проти порвати своїм гумором всю Європу. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».